Дорогі брати і сестри, <clears throat> дорога церква нашого Господа, слава Ісусу Христу! Такий гарний псалом ми проспівали святому Богу. Ти поклонися, бо достойний слави тільки наш Господь. Слава нашому Господу! І сказав, своєї слави я не віддам нікому. Він достойний. Він достойний хвали і слави. І сьогодні, дивлячись на наше життя, на нашу буденність, на те, що ми маємо, Бог достойний слави. Знаєте, ми, які б не були обставини в нашому житті, якби нам не було трудно, в цьому всьому з нами є наш Господь. Він проводить нас. Хоча порою ми цього не зауважуємо, не бачимо, порою не оцінюємо достойно, порою, знаєте, приймаємо як належне, але наш Бог, Він є великий, Він є могутній, Він є праведний, і Його милість, вона є великою до сьогодні і до нас, до нашого життя, до нашого краю, до нашого міста. Знаєте, Бог є добрий, і Він достойний слави. Слава нашому Господу. Наш час іде, я буду ділитися Словом Господнім, яке, вірю, Бог положив на серце. Сьогодні прочитати в цьому служінні місце Слова Господнього, Луки, вісімнадцятий розділ, з дев'ятого віршика відома нам притча, яку Господь сказав. І сказав він також деяким, що були впевнені у своїй праведності, та принуждали інших цю, та принуждали інших цю притчу. Два чоловіки війшли у храм помолитися, один фарисей, а другий митар. Фарисей стояв, молився про себе так: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, шахраї, перелюбники або як цей митар. Я пощусь двічі в тиждень, даю десятину з усього, що набуваю. А митар, стоячи осторонь, не смів навіть звести очей до неба, але бив себе в груди, говорячи: Боже, будь милосердний до мене грішного. Говорю вам, це пішов, цей пішов додому виправданіший більше, ніж той, тому що кожний, хто підносить себе, буде понижений, а хто смиряє себе, буде піднесений». Ось таке місце, така історія, Слова Господнього, притча, яку Ісус Христос одного разу, ходивши по цій землі, Він розказав тим людям, які окружали Його. І знаєте, служіння Ісуса Христа, воно в той час дуже багатьом людям воно не вміщалося в голову. Христос служив не так, як вірили фарисеї, дві було, дві течії фарисеї, садукеїв, Він не, не так робив, знаєте, в суботу ісціляв. Казалось би, в суботу робити нічого не можна, а він ісціляє ту, ту чи іншу справу. І вони всякий раз ходили і шукали, як би підловити його. Знаєте, сьогодні кожен з нас, він прийшов в дім Божий, і кожного з нас ваше і моє серце бачить Господь. Хто з чим прийшов?
Хто які наміри має і хто як ходить перед Божим лицем. В церкву, тут написано, в храм війшли, подібно нам, двоє людей. Митар, який, ми знаємо, хто такий митар, їхню роботу. Люди, які мали справу з грошима, не завжди все було просто. Знаєте, час пройшов, нічого не помінялось. Як і тоді, як зараз, до них відношення таке саме, як і тоді, і зараз. І зайшов, кажеться, і так було, чоловік Божий, і який мав по своїй молитві, знаєте, якщо дивитися, дуже серйозну характеристику. Він постився два рази в тиждень. Я не знаю, чи всі ми так постимося, я то не, не впевнений, не можу так про себе сказати. Десятину давав зі всього, що мав. Не тільки з пенсії, може, чи ще щось, зарплати свої, але зі всього, написано в Слові Господньому. Характеристика його була, знаєте, така, досить-досить непогана. І він казав, я не такий, як той, написано, не, не грабіжник, не шахраї, прелюбники, або як цей митар. Знаєте, брати і сестри, сьогодні, те, як ми ходимо перед Господом, можна скрити від багатьох людей. Можна зробити сьогодні гарну картинку, можна сьогодні зробити гарний вигляд, вигляд побожності і святості, вигляд, знаєте, голосно молитися, можна молитися на інших язиках, можна робити дуже багато речей, може й добро якесь робити, але от наше серце, яке воно сьогодні перед Божим лицем. Знаєте, цими днями мені приходилось їхати з одним чоловіком в машині, і досить заможний чоловік, гарна машина нова, і ми їхали за містом. І, знаєте, двоє людей, вони махали рукою, щоб зупинитися. І один старший чоловік, і так зрозумів своєю матір'ю, і вигляд їх був не, не, не я так скажу, яке, не досить, знаєте, сьогодні ми дивимося всі гарні, а це люди, які були, працювали на землі, робили свою роботу, і вони голосували, щоб їх підвести. Знаєте, і ми так чуть проїхали, він каже, ну що зупинитися? Я кажу, ну. І знаєте, він зупинився. Ці люди, коли вони сідали в машину, вони так дуже довго робили, бо їм було важко. Мати старенька і, знаєте, ногою по порозі, і не могли двері закрити, сісти, бо чуть, знаєте, і запах від них такий був. І я, знаєте, собі питання задав. Я християнин, ходжу в церкву Божу, але чи я зробив би так, як цей чоловік зробив? Знаєте, більше того, він запитав, куди вам треба, каже, підвези нас десь ближче до городу і викинь, де тобі буде удобно. Він їх запитав, куди їм точно треба, знаєте, хоча я знаю, що йому не було не по дорозі, він їх завіз, куди їм іменно треба. Зупинився, він висадив цих людей, і, знаєте, їхня подяка, вони благословляли, як вони тільки вміли його. І знаєте, я собі задумав, ми християни, люди, які ходимо в церкву Божу. Ми є люди, які служимо для, якби мали би служити для інших людей. Ми маємо гарний побожний вигляд, Знаєте, ця вся історія про цього митаря-грішника, вона говорить, зводиться до одного. Цей чоловік, який б в нього не був статус, він превозносився над тим митарем. Але Слово Боже в кінці було, хто більше пішов. Як тут написано, говорю вам, що цей пішов до свого дому виправданий більше, ніж той, що, ніж той. Більше виправданіший. І той був виправданіший, і той, але той більше пішов. Знаєте, він смирив себе. Сьогодні ми ходимо в церкву Ісуса Христа, ми ходимо в Дім Божий, ми молимося. І ще одна історія, пам'ятаєте, два апостоли, вони йшли в храм, і вони дійшли до певних там воріт, вони сказано в Слові Господньому, і сидів чоловік, він просив, просив милостині. І він чекав від них, щоб вони дали йому грошей, того, що він знав, його робота там була сидіти справа, просити на прожиття милостині. І ці люди, вони сказали такі слова: в нас срібла і золота немає, але все, що я маю, встань і ходи. Браття, сестри, ми є сьогодні, ми себе сьогодні вважаємо побожними людьми. Ми сьогодні себе вважаємо християнами. Ми маємо срібло, я так скажу, ми маємо гроші, маємо достаток, маємо гарний одяг, але ми сьогодні втратили щось більше, втратили силу Господню, силу Духа Святого. Ми сьогодні втратили щось більше, втратили молитву, яку дає Господь. Ви знаєте, сьогодні часто люди згадують і кажуть, ну, часи змінились не такі. Колись люди не мали, був глиняна підлога, колись люди не мали, не були неграмотні, але вони мали щось більше, мали благодать і силу від Духа Божого, мали щось більше. Сьогодні час, який дав нам Господь, Він змінив наші серця. Ми себе вважаємо, може, праведними. Ми, може, знаєте, сьогодні дивимося на когось, і я сьогодні хотів би, знаєте, одного разу до одного чоловіка сказав, ти звішений і найдений легкий. Сьогодні я хотів би, щоб кожен з нас, сидячи на цьому місці, він себе поставив на свої віса, на ті віса, яких ми важимо порою когось, нашого брата, нашого сестру, може, служителя церкви, може, важимо наших близьких і тих, може, хто нас образили, ми важимо тих людей і даємо їм оцінку. Але я сьогодні хотів би, щоб кожен сьогодні в своєму серці, доставши свої віса, поставив себе на них і зважив себе перед лицем Божим, які сьогодні і я. Ми сьогодні є в Домі Божому, ти і я сьогодні є в церкві Ісуса Христа, слава нашому Господу. І серед нас є сьогодні присутня благодать і сила від Господа. Ми сьогодні своїми уста відкриваємо, щоб славити ім'я Боже, але сьогодні постав себе на свої віса і зваж себе, які ти сьогодні і я. В першу чергу є ми сьогодні перед лицем Господнім, які ми є, що переважає в нашому житті. Наша самоправедність, чи сьогодні благодать Божої сили Ісуса Христа, яка є в нас. Сьогодні ми маємо все, але втратили саме головне – відносини з нашим Господом. Ми, може, себе вважаємо праведними людьми, може, й даємо і десятину, Може, ми не крадемо, може, ми не робимо тих чи інших скверни цього світу, але чи ми маємо сьогодні зв'язок з нашим Господом, чи сьогодні я, може, вважаю, що я сьогодні, може, на голову більший за брата свого, чи за сестру свою, того, що, може, я ходжу на те чи інше, чи роблю те чи інше. Браття, сестри, я хотів би, щоб кожен з нас, ми були чесними. Сьогодні в Домі Божому ми є всі рівні перед лицем Господнім, ми є діти нашого Бога. Слава Ісусу Христу! Він сьогодні за нас, за кожного, знаєте, не ба, за того більше пролив, за того менше, за кожного із нас однаковою мірою пролита кров Ісуса Христа. За кожного з нас Він пішов однаково і постраждав на Голгофському хресті. І сьогодні Він сьогодні звертається до нас, хто ти є сьогодні? Яким ти сьогодні будеш виходити з цього місця, що Бог скаже про тебе і про мене, хто більше був оправданий в своїх молитвах. Браття, сестри, сьогодні ми на цьому місці не прийшли для людей, ми сьогодні не прийшли для пастора чи для того, хто сидить для нас. Ми прийшли перед лице нашого Господа Ісуса Христа, щоб благословити Його ім'я, щоб подяку принести Йому. Всі ми согрішаємо і порою, може, й падаємо. Всіх буває якісь пороки є свої, але нас сьогодні омиває кров Ісуса Христа. Вона сьогодні нас оправдує і дає нам нове життя. І сьогодні питання до мене, хто я є насправді? Чи може я сьогодні підношуся? Сьогодні я, може, себе величаю і думаю, що я, може, більший. Може, я сьогодні багатший, Бог тебе благословив достатком, якимось якоюсь мірою. Але знай, це все від нашого Господа благословіння. Це є все дар Божий. Але сьогодні церкві Ісуса Христа, сьогодні мені найперше і кожному із нас потрібне щось більше. Потрібно водительство, ведення і сила від нашого Господа. Щоб сьогодні, коли церква Божа, вона стає на коліна, коли ми в своїх домах піднімаємо руки свої за наших близьких, щоб ми мали силу і зв'язок з нашим Господом, щоб сьогодні Бог діяв в нашому житті, щоб сьогодні молитва наша, вона була приємна Господу. Ми є сьогодні церква, ми є сьогодні брати і сестри, і написано в Слові Божому, в Домі Божому є різна посудина. І, знаєте, в різна, в різному потребленні. І сьогодні кожен з нас, ми є посудиною в Домі Божому. Ми є тіло Ісуса Христа. Знаєте, сьогодні не можна сказати, ну мені цей палець не треба, або мені рука не треба, або, знаєте, мені ще щось вухо не треба. Кожен орган має своє місце. Кожен з нас, він має місце в строєнні в церкві Ісуса Христа. І сьогодні питання до кожного із нас, браття, сестри, чи ми виконуємо свою функцію? Чи ми сьогодні є тими, хто через кого Господь готов діяти в церкві Ісуса Христа? Чи сьогодні я є живий для свого Господа? Чи сьогодні я є той, хто сповняється Духа Божого? Сьогодні Нам потрібна благодать від Господа. Церкві останнього часу потрібна сила. І написано в Слові Божому, Бог твій, Він предназначив тобі силу. Бог твій предназначив тобі силу, але сьогодні каже Бог, і на кого я призрю? На смиренного і сокрушеного, і той, хто благовіє, той, хто смиряється перед лицем Божим. Сьогодні так треба цього. Сьогодні, знаєте, можна сказати, ну я смиренний. Один чоловік казав, я слухав одну проповідь, як він проповідував, каже, його сестра каже, ну я так смирилася, каже, в прах. Каже, ну зацепи той прах, каже, то він очі запорошить. Знаєте, порой наше смиріння, воно таке буває обманчиве, і ми такий облік можемо зробити, але коли добре наступиш на той больний мозоль, то і не смиріння не стає, і десь любов пропадає, і десь брат не брат, і сестра не сестра. Але сьогодні, знаєте, ми є діти Ісуса Христа, і поки ми живемо, ми маємо можливість приходити до Нього, щоб Він міняв нас, щоб Він міняв наше життя, міняв наші бажання, міняв наші почуття, міняв наш характер, міняв наше бачення. І сьогодні я хотів би, щоб ми розуміли одне: не обманюйтесь, Бог поругаєм не буває. Що людина посіє, те й вона пожне. Сьогодні ми можемо обманути багато людей. Ми сьогодні можемо багато, як я казав, зробити багато добрих речей, але сьогодні наше серце, наш розум, наші, наші думки, які вони сьогодні перед лицем Господнім, сьогодні я не є нічим не лучший вас. І знаєте, ви нічим не лучші мене, сьогодні нас добрими робить Господь. Наші серця люблячими робить Господь. І сьогодні Він один достойний слави, Він один достойний почоту і хвали того, що ми ходимо перед Ним. І одного разу Він відкрився нам. І знаєте, життя все проходить. І через це життя наш Господь міняє нас, Він формує нас. Але чи піддаємося ми цій формовці, чи піддаємося ми цій зміні? Сьогодні питання до нас. Постав себе сьогодні на віса Божі, на віса свого характеру, своїх думок, якими ти важиш когось. І дай відповідь собі, який ти є сьогодні в церкві Ісуса Христа, в Домі Божому, чи є ти той, який ти когось требуєш, чи ти сьогодні, може, когось ставиш на велике мірило, а себе, а себе шкодуєш, а себе думаєш, що от так пройде, дорога церква Ісуса Христа. Я хотів би, щоб ми в цій першій молитві подякували нашому Господу. Ми благословили Його ім'я, того, що сьогодні милість Божа є до нас, і ми є в Домі Божому. Бог сьогодні ще один урок, ще сьогодні одне слово говорить в наше життя. І сьогодні я хотів би, щоб кожен з нас, він прийняв це слово в своє життя і виконав його для слави імені Господнього. Преклонимо наші коліна і помолимося Йому слава. Амінь.